Ну, насправді, за цей турнір відповідаємо ми всі разом, кожен з нас, в тому числі і Дмитро Приходько, який сьогодні тут присутній. І давайте ми всі подякуємо оплесками за організацію такого прекрасного турніру. Тому що цей турнір організований його потом, його кров'ю, його зусиллями. Шкода, що підтримка, на жаль, зараз доволі квола. Ми думали, що гуркіт м'ячів чи стукання м'ячів сюди приведе мера. Мабуть, це станеться наступного разу, правда? От. Але у всякому випадку, справді рівень баскетболістів сьогодні дуже високий. Тому нам, очевидно, нема вже що робити на цьому корті. Ми вас залишаємо з гордо піднятою головою і дякуємо всім за участь у сьогоднішньому прекрасному святі. Дякую.
Ребят, спасибо, уровень реально хороший. Спасибо, кто нас порвал. Спасибо, кто играет дальше. Будет финал, будут данки, будут призы. Но увидимся ближе к вечеру, а мы пошли залечивать раны. Хорошей игры.
Команди, наскільки я розумію. Хлопці, а як вам те, що відбувається? Те, що відбувається зараз на Хрещатику, ось цей турнір?
Ну, очень позитивно. Радует, что такие мероприятия снова продолжаются, потому что на моей памяти давно я последний раз участвовал в уличном стритболе здесь на Крещатике. Приятно. Отличная атмосфера.
Біля адміністрації навіть.
Да.
Вперше, мабуть, у житті ми граємо <laughs> на корті біля адміністрації. А що ви хотіли побажати тим, хто, може, десь сумнівається в тому, чи розпочинати йому тренуватися в баскетболі? Взагалі, може, баскетбол — це якийсь такий недоступний для нього вид спорту, там хтось не виріс, хтось там невеликий, не маленький. Що скажете про це цим людям?
Ну, стоит всегда тренироваться, играть, и без разницы, как ты выглядишь. Спорт – это здоровье. Несем здоровье, и дай бог, чтобы было больше игроков, больше молодых команд. Интересно всегда наблюдать, как развивается данный вид спорта.
Дякуємо вам і дякуємо за те, що ви берете участь. Ми бажаємо вам успіхів у продовженні.